Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців безпечною косметикою. Сьогодні буде ось такий макіяж, весінній, яскравий і за допомогою нових продуктів, які я придбала. Тому, якщо вам цікаво це відео, продовжуйте дивитись. Сьогодні я хотіла поділитися з вами супер новиною, що нарешті я знайшла тіні, які є супер безпечними, тобто в них немає тальку, немає міки або слюди. І якщо ви бачили вже відео, де я пояснювала, які саме компоненти є небезпечними в косметиці, то, мабуть, ви вже знаєте, що в сухих продуктах зачасту використовують тальк і міку. Тальк є супер, якби небажаним компонентом, краще взагалі його уникати. Міка вважається більш таким замісником тальку, більш безпечним компонентом, але вони обидва є небажаними для того, щоб їх вдихати. Тому, якщо ви використовуєте тіні з, наприклад, мікою, то їх треба накладати таким чином, щоб вони не розпурхувались і ви їх не вдихали. Те саме стосується рум'ян, пудри і от всіх сипучих таких продуктів. Отож, я була така супер рада, що я знайшла нарешті такі тіні, тому що я їх шукала дуже довго, я вручну передивлялася купу-купу тіней різних брендів, перевіряла їх склад. І от одного разу я зрозуміла, що нарешті я знайшла ці тіні, які от мають оцей склад без міки, без тальку. Ось. Хотіла з вами поділитися цією чудесною новиною, що я склала свою власну палетку, але побачила саме під час запису цього відео, що все-таки матові тіні, які в мене є, які я придбала, вони в собі містять міку. Ось так. Якщо тут є міка, то будемо вважати, що це плюс-мінус такі безпечні тіні. Тим не менш, я вам їх покажу, тому що вони мені сподобались, вони якісні, вони легко накладаються, вони гарно виглядають, гарно довго тримаються. І плюс в тому, що коли ви використовуєте оці поштучні тіні, ви можете скласти свою власну палетку з тієї кількості кольорів і з тих кольорів, які вам подобаються, які будуть підходити під ваші очі. Тому от я купила такий планшет магнітний і от купила ось такі тіні, які, я вважаю, ну, можуть бути е, моєю палеткою, тобто кольори, які будуть підходити під блакитний колір очей. Взагалі, е, ці самі кольори, вони будуть підходити під коричневі очі, тобто такі карі очі, так як цей вид, цей колір очей, взагалі він якби підходить під будь-які тіні, або будь-які тіні підходять під такий колір очей. Ця ж палетка, я думаю, буде підходити і під блакитні очі.
І, мабуть, під зелені також, тому що вони в дечому плюс-мінус такі схожі кольори. Тому сьогодні хочу показати вам, як ці тіні виглядають в макіяжі. Сьогодні буде такий яскравий макіяж, і, надіюсь, він вам сподобається. Почнемо з тональної основи. Мені от прийшов разом з тінями отакі пробники два, це Dior Forever, тут іде тональна основа і консилер. А тональна основа, бачу, що вона з ес пі еф. Ну, це мій колір, на диво вгадали з ним, бо зачасту якісь дуже темні пробники приходять. При тому, що дуже легка основа, перекриття дуже хороше, комфортно лягає, тобто немає оцього відчуття. Єдине, мені здається, що тут є в складі алкоголь, і якщо ви бачите алкоголь в складі, то, е, скоріше всього, вона, так, вона буде окислятись, тобто ставати темнішою. Бо я бачу, що вона при нанесенні вона була така, як слонова кістка колір, а зараз воно стає більш таким до жовтого. Не знаю, консилер, мені здається, зовсім не, не висвітлюючий, тобто він абсолютно такого ж кольору, як і тональна основа. Але може бути, що він справді гарно перекриває, у кого є оці е, потемніння під очима. В принципі, як бачите, консилер взагалі тупо не, не висвітлює, тобто він такого ж кольору. Але взагалом мені подобається, як вона відчувається, ця тональна основа і цей консилер. Зблизька теж, ну, немає такого прям вигляду дуже, типу, щоб видно було цю тональну основу, але єдине, що вона окисляється, вона стає більш такого жовтого відтінку. Мальовуємо брови, я візьму олівчики Косера, тут два кольори, один темніший, один світліший. Мені здається, для мого фототипу краще отакі кольори, як коричнево-сірі, тобто тауп. Тому, якщо бачите назву кольору тауп, скоріше всього, він вам підійде.
Власне, давайте переходити до макіяжу. Спочатку ми його будемо наносити пласкою кісточкою, саме через те, що якщо тут є міка, щоб тіні не розпурхувались і я їх не вдихала. Спочатку почнемо з ось такого транзитного кольору. Це такий гарний колір, як крем-брюле, такий дуже-дуже молочний. Ось такий коричневий, і нанесу його от в складочку і от сюди так в зовнішній куточок. Поки що просто якби наносимо, якби при, як то кажуть, примічаємось, приміряємось, куди ми його будемо наносити. Тут не, не треба його якось розтирати, там намагатися зблендувати, це ми будемо потім робити. І залишками теж промальовуємо нижню повіку. Я хочу трошечки додати ось такого гарного кольору, він як е, брунатний якийсь, але в сам куточок, от, от в цю точку додам його. Я беру блендуючу таку кісточку, вона пухнаста, але ми, так як ми вже наклали ці тіні, тобто вони, по ідеї, не мають розлітатись. І тако акуратно, круговими такими рухами, не відриваючи кісточку, спочатку блендуємо цей кутик, а потім протягуємо в складку. Тобто ми це робимо взагалі не відриваючи кісточку від, від поверхні шкіри. Мені подобаються оці блискучі кольори, і сьогодні будемо використовувати ось цей і ось цей. Вони справді дуже гарні. Беремо спочатку ось цей такий фіолетовий, якщо видно, трошки і отакими притисканнями наносимо на середину ока, тільки на середину.
І дивіться, акуратно беремо теж на цю кісточку і те саме робимо з нижньою повікою, теж по центру тільки, трошки. Візьмемо оці рожеві, тобто більш такі вони, більш яскраві в цьому плані. І тако наносимо під по обидві сторони, як зверху, так і от на нижню частину. Трошки ще блендуючою кісточкою тут можна отак по краю гарно так зблендувати. Ось такий олівчик Pierre René коричневого кольору, він уже перевірений, десятий номер. І е, будемо наносити на водну лінію як знизу, так і зверху. О, починається. Як його не кліпнуть. Ну, і по бажанню, якщо хтось хоче, можна зробити маленьку стрілочку. Пам'ятайте, якщо е, десь пішла стрілка не туди, завжди можна взяти оцю тонку кісточку скошену і розтушувати і вивести туди, куди вам треба. Туш. Це теж Екосера. Щоб не відкопіювалося, давайте зразу нанесемо пудру. Це теж Екосера. Вівсяна пудра, яка безпечна і її не страшно, якщо ви її вдихнете. Barry M Tint. Я його так тільки сюди наношу. Ну, добре, можна ще трошки сюди. І ще один новий олівчик, Lipmatic, теж десятий номер. Але це вже олівець для губ від Pierre René, який теж має безпечний склад.
Гош. Ось така дуже крута помада, теж безпечний склад. Класно на губах носиться, довго носиться, довго тримається і має такий сатиновий фініш. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Ми потестували нові тіні. Вони справді гарної якості, вони дуже гарні. Ви можете самостійно скласти ту палетку, яка буде підходити саме вам, з тієї кількості тіней, які ви хочете. Так, в деяких, мабуть, тінях є от міка, і в будь-якому випадку, якщо навіть ви бачите бренди, які я вказую в описі, і ті продукти, які є перевіреними і безпечними, все одно ви перевіряєте склад кожного продукту, навіть того, який ви думаєте, що він типу безпечний, все одно перевіряйте цей склад, тому що, наприклад, Екосера, я маю декілька продуктів, які абсолютно безпечні, але коли я, наприклад, брала, дивилась рум'яна, інші пудри, в них так само був тальк, міка і тому подібне. Тому, перш за все, перед покупкою завжди перевіряйте склад. На Skin Charisma, теж в описі є лінк на цей сайт, і користуйтесь тільки максимально безпечною косметикою. Якщо є в сипучих продуктах міка, намагайтесь наносити їх так, щоб вони не розпилювались і ви їх не вдихали. Ось такий макіяж сьогодні. Весняний, надіюсь, піднімаючий настрій і, надіюсь, вам він сподобався. Тому не забувайте ставити лайки цьому відео, шерити це відео, підписуватись на цей канал, залишати великі коментарі або, ну, хоча б речення, тому що все це дуже допомагає просувати відео і більше людей тоді його бачать. Не пропускайте шорти, які я роблю, я намагаюся робити їх частіше, ніж отакі великі відео. І е, взагалі підтримуйте цей канал, підтримуйте україномовний контент, бережіть себе, бережіть Україну і побачимось в наступних відео. Бувайте!